Музика як казка, музика жива. В ній нема початку, в ній нема кінця. Танець теж як казка, тішить нам серця. І чого не можеш словом досягти, в танці ти розкажеш щиру правду ти. Христос Воскрес! Щиро вітаємо вас на другому дні нашого першого обласного хореографічного фестивалю «Ворота Карпат». Найперше, що ми з вами зробимо, це своїми щирими оплесками подякуємо нашим Збройним силам України, які стоять на захисті нашої держави. Дякуємо вам, дорогі наші воїни. Вічна слава тим, які віддали своє життя за Україну.